У спеку у пошуках прохолоди найпопулярнішими для відпочинку стають місця біля водойм. На власний розсуд громадяни йдуть у воду, не знаючи, що там на дні. Змагаються зі стихією, хто швидший, або просто у штормову погоду прогулюються слизьким пірсом. Згадайте два останні випадки в Одесі. Тому ДСНСники застерігають.
Враховуючи ситуацію, що склалась на території України з вторгненням Російської Федерації, наразі діє заборона перебування та відпочинку населення на морських узбережжях. Як альтернативу населення обирає для відпочинку інші види водойм, такі як річки, ставки, водосховища, лиман або інші непристосовані для купання водойми.
В нашому місті та районі немає жодного офіційно визначеного пляжу і місць для купання на малих водоймах, лиманах, річках. Про ту небезпеку, яка криється на узбережжі моря у час війни, вже й годі говорити.
З метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах Білгород-Дністровського району рятувальники інформують, що жодна з водойм, в тому числі місцеві лимани, не пристосовані для купання, оскільки не відповідають жодних вимогам санітарних та безпекових норм. Враховуючи всі правила улаштування місць для водного відпочинку, рятувальники наголошують, що в Білгород-Дністровському районі немає безпечних пристосованих для купання водойм, тому вкотре нагадуємо про заборону купання в водоймах району, в тому числі ставках, річках, водосховищах та місцевих лиманах.
Статистика необережного поводження в воді мала б насторожити, зазначають в Д С Н С. З початку року шість загиблих на водоймах Одещини, серед них діти.
Завдяки профілактичній роботі з населенням на території Білгород-Дністровського району на сьогоднішній день не зафіксовані нещасні випадки на водних об'єктах.
Трагедії найчастіше виникають через недбалість, необережність та недотримання правил безпеки. Не випробовуйте долю, дотримуйтесь порад рятувальників і бережіть один одного.
Шановні громадяни, дбайте про власну безпеку і у випадку виникнення надзвичайних подій негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.